Огляд антимоскітної розсувної системи зі шторкою, яка не пропускає ні мух, ні комарів і так далі. Ця система призначена для вікна, вона встановлюється безпосередньо у вікно. Виготовлена з алюмінію, пофарбована у три кольори: чорний, коричневий, антрацит. Можливий будь-який інший колір. Розміри профілю у нас тут п'ятдесят, ручка у нас теж майже п'ятдесят з ущільнювачем. Виготовляється розмірами: мінімальна ширина, максимальна ширина один метр і висота два з половиною метри. Вона має по периметру такі засувки вгорі, внизу кілька штук. Потім просто вставляється в раму вікна. Є такий зразок з вікном, тобто вставляється, так підвели його сюди клац, і тут защіпнули, і можна користуватися, відкривати, закривати. Огляд бюджетної москітної сітки Ліссе, ось така система. Відкривається вручну, закривається, захищає від комах. Товщина профілю два сантиметри, ширина сорок, це місця для регулювання. Внизу пороги такого плану і натягнута мотузка. Максимальна ширина однієї стулки, ширина може бути один метр, а висота два метри. В основному використовується для дверей. Монтаж може бути як накладний на раму. Ось така от система. Огляд розсувної москітної сітки пліссе від комарів, мух, для веранд, терас та інших місць для вікон та інших приміщень. Ця система повністю виготовлена з алюмінію, має алюмінієвий поріг висотою вісім міліметрів.
Бічні напрямні по сорок міліметрів з обох сторін. Максимальна висота тридцять метрів, ширина однієї стулки один цілих п'ять десятих. Якщо треба закрити три метри, потрібно встановити дві системи, що відкриваються.